Всім привіт, ви на каналі Грибочка. І сьогодні я для вас записав нове відео, точніше змонтував, воно записано було давним-давно. А саме нова частина нашого шляху до заможної людини, але вже на іншому проєкті, а саме UKRAINE G T A п'ять. Да, я вийшов з Квантіка, тому що там і економіка, так скажем, ну, в рази краще, в принципі, але дуже тяжко заробляти вірти, а донатить там, ну, це себе не вважать, тому що там дуже жорсткі умови для донату. Як для бідного студента, бідного школьника. Ось, UKRAINE G T A п'ять тут у нас і донатик доступненький, і ікс два, і кейсики подешевше, і батл пасики подешевше. Ну, коротше, всі умови є для, так скажімо, вливання денег. От. Того мені, напевно, він більше і, і зайшов. Ось, тому я буду записувати тут, але ми починаємо не з повним нулем, тому що я грав на початку, коли тільки цей сервак вийшов, а потім його закинув і пішов на Квантик. Але я повернувся сюди і будемо тут уже достигати великого. Ось, тому, ну, мені UKRAINE G T A і поближче, чесно кажучи, тому що я грав в ем те а від нього, там я мільйонер, мільярдер і туди-сюди. От, але, але, це, ну, таке неважливо, але все-таки якось мені рідніше тут, тому я вже граю тут. Я вже добився багато чого, але все побачите поетапно. Так що приємного перегляду, підписуйтесь на мій TikTok і ютубчик. Ставте лайки, а ми починаємо. На першому фрагменті я купляю у тіпочка шортики, бо їх побачив на маркеті в Діскорді і захотів їх придбати собі, тому що треба вже стайл міняти, все-таки я активно почав грати, треба вже починати що?
А? Ну, они вообще были с, с кейсом, блядь.
Починати з себе, а потім вже прийде все. Ну, як, собственно, і зараз, то треба з цього потихеньку.
Тебе кофта не нужна?
Тому я першим ділом купив шорти.
Педали нужны?
Я попроходив трішки пас, і мені, по-моєму, дали, якщо я не помиляюсь, то, короче, кейсик з паком. Паком машин. Там могла випасти ем вісім, але мені, на жаль, випав кабанчик. Але кабанчик теж непоганий, я його юзав все своє первобытное вот это вот начало. К-, кабанчик класна машина, всім рекомендую. Ось, і того я на ньому перші свої шаги ділав, туди їздив, туди їздив, ну, короче, тачка чисто покататися. От, наступним ділом я що? Я купив ножик у кента, потому що, ну, кента то я образно кажу, якщо що, він, я його не знаю, чувачок просто рандомний. Попросив у нього купити мисливський ніж, тому що що? Тому що, правильно, цей, е, ніж, він продається тільки з ліцензією. Тому в мене немає ліцензії, я не хочу на неї викидати свої гроші, а мені ножик треба. Я прошу цього кента купити мені ножик. Він мені купляє ножик, дуже гарний кент попався, чесно кажучи. Ось. Ну, я вам скажу так наперед, що всі кенти, які купляють ножі, вони нормальні кенти, не викидають нічого, нормальненько все пучком. Ось. Тому кенту цьому огромне дякую, так скажімо.
Ось, а на що мені мисливський нож, ви хочете, напевно, спитати? А щоб добувати гриби. У нас є робота грибник, там, де можна залутати нормальні бабки, і можна там падає, і там ще падає на ньому квест, іноді зібрати сто десять грибів. Ну, я про Battle Pass кажу, там квести. Зібрати сто десять грибів або здати на десять тисяч грибів. Тому я купив ножик собі на запас. Я, звісно, не одразу туди полетів, тому що я виповнював ці квести. Ось, але він мені пригодився, та ще як. Так що дивимося. Після того, як я назбирав грибів, я що поїхав їх продавати. Я не виконав квест на сто десять грибів, тому що я вже хотів спати. Але я постарався його виконати. Зараз ви побачите, за скільки я продав гриби. Це ось.
Так.
Потім я вам показую Battle Pass.
Що за
Я ось поставив на паузу. Тут у нас є квести, за які дається опит для Battle Pass. І цим опитом ми прокачуємо цей Battle Pass.
Так, ну я
Там дуже круті нагороди, якщо хочете, зайдіть, подивіться, а я вам, на жаль, не покажу.
окей.
Але нагороди дуже круті для Battle Pass, та ще й безплатного. Тому я всім рекомендую проходити саме його, якщо ви новачок. Це дуже вигідно, це по-перше, і піднімайте по баблу жорстко.
Ну, да.
А не як на кванті тупо надо, щоб прокачати левел, треба бабоси спустити, і ти прокачай якусь хуйню. А тут все розумно зроблено, і щоб ви піднімались, і щоб Battle Pass качався. Так що за це респект. Ви, до речі, не подумайте, що я там щось, якісь маю претензії до кванта, просто я наглядно показую, чим краще UKRAINE G T A.
Такий от рюкзачок плюс двадцять.
Я можу назвати його хужі сторони. Але я цього не роблю, того що просто порівнюю як для себе, як для гравця, якого такого немедійного, ось. Тому не подумайте нічого, я нормально що до того, що до того проекту відношусь, але я просто вибрав цей проект. Так ось, я далі поїхав на рибалку, я, кстати, дурний, що поїхав саме на цю рибалку, потім ви дізнаєтесь, чому, скоріше за все, в наступній серії. Тому що в першій серії все палить для вас буде занадто жирно. Ось. Коротше, на даному фрагменті я купляю рюкзачок у кента за вообще на той час малі гроші. Зараз, звісно, це безумні гроші для цього рюкзака, але на той час це було дуже дешево. Я купив цього чувака е, рюкзак. Він мені ще предлагав інвайтнутися в мафію, але він там дев'яточкою був. Але я відмовився, тому що він сказав, що там треба бабки качатися, як блата нема, вся хуйня. Того я обрав так, щоб Для себе, що лучше я позаробляю десь там, десь там, десь тут, чим там платить щось, прокачуватися. Та ну ні. Так що я зробив ось так от, і я вважаю, що я правильно все зробив. Якщо захочу потулитися, я піду хоч час в клан. Але я наразі не хочу. Тому дивимось, як я у нього купляю рюкзачок. Він мені там ще пропонував за малі гроші штучки, але я тоді ще був новачком, я не понімав. Але він мені предлагав дійсно дуже гарні варіанти. Ось. Я хочу сказати, як же бомж не може піти в казино? Це неможливо, навіть для такого азартного гравця, як я. Але, але, я ходив чисто на ті фішки, що мені дали з Б П. Да, в Б П дають фішки і там різні плюхи, але ви вже побачите, якщо будете самі грати. Або побачите по моїм наступним серіям. Так що я пішов в казік, там вирішив грати на все бабло, якщо дофіга піднімлю, буде круто, якщо щось солью, то ну ладно, хай буде так. Ось, тому дивимося, як я граю, трошки перемоточки, то що дуже довго і дуже скучно. Так, у нас вже почався новенький день, тоді я вже дограв, на казіку закінчив і лівнув. У нас вже почався новенький день, за цей, за цю ніч я відіграв п'ять годин, я просто поставив А Ф К, мені дали кейс фортуну, я його відкрив і мені успішно випали кросівочки Nike. Як ви можете бачити, я їх зразу переодів. В принципі, дроп непоганий, да, він дешевий, але для мого стілька на той час це було крутяк. Ну, халявний кейс, халявні шмотка, де мінуси, я в цьому нічого не бачу. Так, я повиконував всі квести зранку, ну, днем, ось, і ввечері я прийнявся рибалити, думав, прокачаю щас рівень рибака, зароблю багато грошей. Ага, коротше, слухайте мене уважно, це гайд для новичків, які прям тільки-тільки зайшли на сервак. Дивіться, рибалити, рибалити, оцак, як я рибачу зараз на цих пірсах, там, де вони відмічені е, синенькою галочкою, це взагалі ошибка, як на мене. Коротше, дивіться, у нас є п'ять рівнів рибалки. З, з кожним рівнем рибалки вам відкривається типу нова риба. Ось. Але на красному гачку це нелегальний вилов риби. Там падає взагалі яка хоч риба, скат, е, блакитний тунець і так далі. Ось, вони дорогі, ці риби дорогі, за них і окупається це все. Ось. І туди я раджу вам їхати, але запам'ятайте, що скат це нелегал. Якщо у вас знайдуть скат, вас пов'яжуть. І треба максимально акуратненько випливати, запливати на той острів. Туди-сюди, ну ладно, це ви побачите далі, я вам так наглядно об'ясняю, як це все працює. Коротше, головна ваша ошибка, не йдіть ніколи на ці пірси, який би у вас рівень рибака не був. Перший, другий, третій, п'ятий, десятий. Ніколи не йдіть. З кожним рівнем іменно на красній точці, красному крючке, вам падає, вам, точніше, з кожним рівнем становиться більше кілограм. Тобто, якщо ви там на першому левелі ловите там три кілограма скат, да, то може бути на п'ятому у вас там п'ятнадцять кілограм ската випаде. Ну, це условно говоря. Ось. Ну, щоб ви розуміли різницю, да? Так що прокачуйте рівень рибалки тільки там, на оцій метки не йдіть, ви просто попросту потратите бабки і попрати, Потратите свій час, там, де ви могли реально бабки заработати. Ось, тому. Е, а, і ще для красного крючка вам треба саму кращу удочку купити. Краще вам купляти її у людей, але це я вам згодом вже детальніше розкажу. Як ловиться, де ловить, як плить, як вилавлювати, як продавати, я вам це вже покажу в наступних серіях, коли там вже до мене дойде, то що я вже не пам'ятаю, я вже багато граю, я вже не розумію, коли такі моменти будуть. Тому я хочу, напевно, з вами завершити і сказати кое-що ще. А саме я вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Я сподіваюся, ви чекаєте наступне. А також в мене поліпшилось качество звуку. Я сподіваюся, вам приємно мене слухати, приємно сідати вам на вушка. Ось. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій TikTok, чекайте наступну серію, вона вже зовсім згодом. Тому хотів би вас попросити ще раз лайк, оце без нього ніяк, підписочку на канал, якщо ви ще не підписані. Та ще раз попрошу вас підписатися на мій TikTok, бо там виходять теж відосики. Якісь, може, інсайдики. Ну, коротше, ви це все побачите. Ось. А на цьому ми з вами завершуємо. І я хочу сказати, що я на Квант більше не повернуся. Тому аудиторія, хто дивилась мене з Кванту, вибачайте. Або хто хотів Квант, теж вибачайте, я більше туди не повернуся. Всім ще раз величезне дякую за перегляд. З вами був ваш Грибочок. Всім до нових зустрічей.